Якщо я докладатиму більше зусиль, я стану партнеркою. Шлях до партнерства покаже, хто ти.
Ти працювала без зупину шість років. Місце твоє.
Ти думала, що зустрічатимешся з найзавиднішим трастовим фондом Нью-Йорка і ніхто не помітить?
Хоча Санкорп більше може й не бути часу на побачення.
Не давай їм себе жерти, Інгрід. Кохання твого життя. Скільки років минуло?
Він не кохання мого життя. Шість років. Вітаю, гадючнику.
Я бачу, хто справжня конкурентка.
Оминай його десятою дорогою. Той, кому дістанеться Марті, гарантовано стане партнером. Ця угода моя.
Мені його вбити? Не кажу, що я вже все спланувала, та...
Проти них відкрито провадження, нам не буде за що зачепитись.
Не припиняєш працювати.
Немає такої розкоші.
Або боїшся того, що станеться, якщо дозволиш собі те, чого хочеш.
Що?
Що?
Я не згаяв би шансу побачити тебе в гарній сукні.
Оце найкращий подарунок. Шкода, що не мені.
Ти ж хочеш бути партнером, так, Юн?
Так.
Спробуй все не зіпсувати.
Ти не уявляєш, як важко бути не білою у цій компанії. Коли будемо на горі, ми їх посунемо крок за кроком.
Я не згоден крокувати міліметрами, Інґрід.
Тут жіночка-юрист.
Можна просто юристка.
Так, любий. В житті треба не лише стати партнеркою. Треба і для себе пожити.
З Ніком чудово, коли ми разом, нам легко, тільки усе так швидко.
Тільки вона не може викинути Мерфі з голови.
Я не думаю, що проблема в її голові.
Ми юристи, ми передбачаємо ризики.
Не погрожуй мені приємностями.